Так, доброго вечора або будь-якого часу доби, хто переглядає це відео. <clears throat> Я сьогодні підключаюся в заключне відео, робитиму підсумок такий по проекту Оленочки Буганової в тиждень визволення спиць. <clears throat> Я заявила про це буквально на початку цього проєкту. Оленочка мене додала, і тому я, скажімо так, ніби із таким натхненням взялася за цей процес. Це вперше я беру таку, скажімо, участь у спільнику і хочу з вами поділитися своїм результатом. Результат ось перед вами. Це жилеточка внучку. Я далі буду розповідати у підключеннях, з яких ниточок вона була в'язана. Колір, звісно, не передається, тому що тут така ем, блакитна ниточка іде і по манжетиках, і вставочка така. Е, я все розповідатиму там у підключеннях саме про нитки, про спиці. А на даний час я хочу вам показати про те, що мої спиці вивільнені. Спиці номер три – це спиці, якими я в'язала манжетики і е, саму резиночку знизу. І основне полотно – це спицями три з половиною. Е, звісно, що закривала я голочкою, теж вона звільнена вже. І результат, як я вже сказала, готовий. Тому е, я дякую саме за організацію таких проєктів Оленочці і хочу всіх учасників е, побажати всім учасницям е, не тільки цього проєкту, а й інших е, успіхів і всього, скажімо, натхнення в роботі, не дивлячись на те, що саме ось такі важкі ночі для нас саме завдають рашисти. Тому ми не здаємося, ми в'яжемо. В'яжемо і воїнам, в'яжемо і своїм рідним, і в'яжемо для душі, в'яжемо для захоплення. Тому бажаю успіхів усім і дякую за увагу.
Розпочала я жилеточку для свого внучка. В'яжу я її із дитячої пряжі Alize Baby Wool і Alize Lana Gold вісімсот. У дві ниточки. Забажав він жовтого відтінку. На перше вересня, думаю, зроблю йому подаруночок. Що хочу сказати, набирала я сто шістдесят чотири петлі, пров'язала резиночкою два на два чотири сантиметри. Лицева гладь іде кругом, і так збоку, зліва буде такий узорчик, ромбики, всередині буде рис, узор, а відділятимуть виворітні петлі. Так, в'яжу я на спицях зараз три з половиною, а резиночку набирала і в'язала спицями номер три. Ну, ось, покажу згодом результат.
В'яжу на вулиці і милуюся природою одночасно. Пташки злітаються. А ось лілія яка.
Так, я вітаю усіх, хто зайшов на мій канал, і хочу вам пояснити трішечки і поділитися з вами, що я завершую процес свій або ж жилеточку для внучка. Вона вже зв'язана, як ви бачите, залишилося трішечки в мене закрити ось краї. Я беру участь в цьому проєкті вперше. Тиждень визволення спиць та інших, саме буде і голочка в мене визволятися. Я хочу сказати, що сьогодні друге серпня, тому я постараюся вкластися в саме якраз той період, який було відведено Оленочкою Бугановою. Я закривала цю резиночку один на один, закривала я голкою. І, як ви бачите, такий еластичний, красивий край виходить в цьому виробі.
Тому я хотіла б з вами зараз поділитися своєю, скажімо, формулою, чи, як сказати, підсказкою, можливо, для когось, як я саме закривала, закриваю, завершую, вірніше, закривати ось цю резиночку. Я навіть і сама для себе, щоб потім було, переглядаючи відео, потім було мені ще раз така, скажімо, підказка. Тому ми зараз бачимо на спицях, в мене перша лицева петля, а в неї є лицева сторона і виворітна сторона. Отже, спершу ми проводимо голочку на виворотню сторону, і завжди, як проводимо голочку на виворотню сторону, ми знімаємо цю петлю. Зняла, але лицева буде в мене через одну, через одну петлю, ця буде виворітна, а ось лицева. І я проводжу зразу ж на лицеву сторону цю ниточку, проводжу голочкою. Далі наступ, і не знімаю. Наступна в мене виворітна петля, але в неї ось сторона лицева, а це виворітна сторона. Тому я проводжу на виворітну сторону, вона вже в мене спершу на лицеву вже проведена ниточка, проводжу на лицеву, на виворітну сторону і знімаю цю петельку. Але ж у виворітну наступну я ввожу ось поза е, спицею, поза цим, скажімо, процесиком, поза резиночкою ззаді, на лицеву і залишаю. Знову лицева, я тепер виводжу на виворітну сторону і знімаю, і підтягую. І знову по лицевій же ж я працюю петлі, тому на лице виводжу у наступній лицевій петлі ниточку, залишаю. Тепер виворітна. Ось у мене виворітна сторона у цієї петлі, бо тут лице в неї. Я її проводжу на виворіт цю голочку і знімаю. От коли я на виворіт, я знімаю. Але наступна через одну буде в мене йти на лице по виворітній петлі, на лице протягнула і залишила. І так далі. На виворіт проводжу, знімаю.
І заводжу через одну у лицеву петлю на лицеву сторону. Знову на виворіт, це ж виворітна петля, тому в неї лице буде ось тут. А тут виворіт, от я на виворіт проводжу ниточку і знімаю. А наступна виворітна через одну проводжу в наступну на лице. І так далі. Завершую я вже цей процес. Мабуть, він в мене буде не попрасований, не попратий, тому що я хочу зробити вже заключне відео. Включуся, як завершу. Дякую.